Вітаю, друзі! Сьогодні печу сирно-гарбузову запіканку. Готується дуже швидко і просто, з самих простих і бюджетних продуктів. Хто не любить смак гарбуза, навіть не здогадається, що запіканка приготовлена з гарбуза, бо додається цедра апельсина і запіканка має цитрусовий аромат. Іноді буває, що немає вдома апельсина, то додаю замість цедри двадцять грамів ванільного цукру, але тоді вже аромат гарбузово-ванільний. Дуже раджу приготувати хоч півпорції. Розпробуєте, тоді будете готувати. Для запіканки потрібно шістсот грамів кисломолочного сиру. У мене був дуже зернистий, я протерла його через сито, але це робити не обов'язково. До сиру додаю два яйця, сто двадцять грамів цукру, тридцять грамів крохмалю, десять грамів ванільного цукру. Подрібнюю блендером до однорідності. Сирну масу приготувала. Для гарбузової маси гарбуз запекла в духовці, охолодила, подрібнила блендером. Для запіканки потрібно шістсот шістдесят грамів гарбузового пюре. Додаю два яйця, дев'яносто грамів цукру, тридцять грамів крохмалю, півтори столової ложки цедри апельсина. І все подрібнюю блендером до однорідності. Щоб запіканка була гарною в розрізі, щоб гарно виділялися сирні гарбузові шари, треба, щоб дві маси були одинакові по густоті. У мене сирна густіша. Додаю холодне молоко по одній столовій ложці, розмішую, ще додаю і так, поки стане по консистенції як гарбузова маса. Форма у мене в діаметрі двадцять два сантиметри. Застелила форму силіконізованим пергаментом і на середину форми кладу дві столові ложки сирної маси, зверху дві столові ложки гарбузової маси і так чередую, так як формуємо пиріг зебра. Верх запіканки прикрасила гарбузовою масою. Ставлю запіканку в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на середній рівень, підігрів верх-низ, без конвекції. Випікалась у мене запіканка одну годину й десять хвилин, але духовки всі різні, тому дивіться на каліровку. Коли запіканка запеклась, трошки її охолоджую, виймаю обережно з форми, пергамент залишається. Ставлю на сітку і залишаю до повного охолодження, а тоді вже знімаю пергамент. Зазвичай печу ввечері, а на ранок маємо смачний сніданок.
Тепла запіканка дуже м'яка, даже здається, що не пропеклась. Теплою ви її не наріжете на шматочки, а коли охолоне, дуже гарно нарізається. Готуйте, це дуже смачно. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.